Відповідь на питання: чи можуть патрульні поліцейські просто так скласти протокол за статтею 130 Кодексу України про адмінправопорушення під час повітряної тривоги, відповідь з практичного прикладу: і так, під час повітряної тривоги автомобіль перебував на узбіччі, в авто перебували 4 пасажира, 1 водій. Патрульні поліцейські зупинилися. Та вирішили скласти протокол за статтею 130. Зупинки транспортного засобу не було. Порушення правил дорожнього руху не було. Під час повітряної тривоги автомобіль перебував на узбіччій дорозі. Під час спілкування патрульні поліцейські вирішили обрати когось з транспортного засобу, щоб скласти. Протокол, але на боді-камерах на відеореєстраторі автомобіля службового не було зафіксовано ані порушень правил дорожнього руху, ані перебування саме людини, на яку було складено протокол за 130-ю, Та людина пояснила, що, вибачте, поліцейський я автомобілем не керував. Наразі повітряна тривога, тому вибачте, але все одно було складено протокол. За статтею 130 КУПАП. це перебування у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння за кермом чи відмова від проходження огляду на зазначений стан. У подальшому звернулося за правовою допомогою. То адвокатське об'єднання було підготовлено клопотання про ознайомлення з матеріалами, ознайомлено з матеріалами справи у суді. Також було підготовлено адвокатські запит до патрульної поліції і витребувано необхідну інформацію для захисту. Адвокатом Саєнко Катериною було підготовлено клопотання про закриття провадження у справі. Подано до суду під час судових засідань суді було звернуто увагу на те, що відсутній жодний доказ, по перше, керування транспортним засобом на людину, на яку було складено протокол за статтею 130 КУПАП, було наголошено та зазначено навіть на відеозаписі, була повітряна. Тривога людини прямували в укриття, та патрульні поліцейські повинні були займатися іншою справою, аніж на узбіччі дороги, складати адміністративні протоколи. Суд, перевіривши матеріали справи, вивчивши відеозапис, встановив, що зазначена справа відсутні докази винуватості людини, відносно якої було складено протокол, та була. Була винесена постанова щодо повернення матеріалів до управління патрульної поліції для допрацювання. Чому саме? Тому що при цьому в матеріалах справи відсутні будь-які докази того, що даний транспортний засіб дійсно здійснював рух під керуванням саме зазначеної людини. Та в подальшому на вимогу працівників поліції був зупинений, тобто докази на підтвердження фіксування саме руху та подальшої зупинки автомобіля. Тобто патрульні поліцейські незаконно, безпідставно, без жодних доказів склали протокол за статтею 130 та судом було прийнято законне рішення. Що ви думаєте з цього приводу? Поділіться, будь ласка, у коментарях, задавайте свої питання, якщо вам необхідна допомога адвокатів по е, ДТП щодо оскарження незаконних дій. Поліцейські пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Задавайте свої питання. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайко, підпишіться на канал. Ще раз вам дякуємо.